Вітаю! Почув сьогодні таку цікаву річ, як присутність в житті нашої цивілізації імперського циклу, який триває тридцять шість років. дванадцять років війна, двадцять чотири роки, ну якби, мирного циклу. Це довів московський вчений, досить випадково. І якщо ми почнемо прораховувати цю циклічність з тисяча дев'ятсот п'ятого року, коли почалася перша, ну, умовно там, в Росії почалася війна, то ми побачимо, що все так і є. І черговий цикл російської імпер-, імперськості закінчується в двадцять четвертому році. двадцять п'ятий рік це вже після дванадцяти. Це вже закінчення війни, згідно цієї, цієї арифметики. Тобто на найближчі, починаючи з двадцять п'ятого року, на найближчі двадцять чотири роки від Росії можна не очікувати ніяких загроз. Але мені стало цікаво, і я вирішив порівняти з циклічністю Германської імперії. Ну, як завжди, випадково, з тридцять три, з тридцять три, тридцять три плюс дванадцять по сорок п'ятий год, значить, при владі в Німеччині був Гітлер. Ну, тобто, ця та сама циклічність. Тому о, маю припущення, що, ну, я порахував на калькуляторі, маю припущення, що в двадцять дев'ятому році почнеться дванадцятирічний е, цикл військової загрози з боку, ну, всередині Європейського Союзу. Коли ми подивимось на ті рухи, які зараз починаються в Європі, а в цьому році там щось більше сорока країн світу мають вибрати нових лідерів, нових президентів і таке інше. І, ну, ми бачимо, як набирає сили зараз Національ-патріотичної партії в Європі, е, яка напруженість потихеньку накачується між націонал-патріотичними силами та мусульманськими біженцями в Європі, то можемо припустити, що двадцять дев'ятий рік це буде початок нового, нового військового циклу, але вже з іншого боку, з боку Європи. Е, якщо я правий, То України є до двадцять дев'ятого року трошечки часу для того, щоб вийти з цієї імперської циклічності і завдати якийсь новий вектор для розвитку не тільки себе як держави Україна, але й, можливо, європейського континенту, а може ще й і трошки й далі. Так чи не так, треба рахувати, думати, спостерігати, аналізувати. Ну і, і спостерігати за всім цим. Бувай!